Дев'ятнадцяте століття інколи називають буржуазним, оскільки внаслідок руйнування старих порядків саме буржуазія стала новою панівною верствою суспільства, її смаки і уподобання були в ньому визначальними. Це знайшло відображення і в повсякденному житті населення. Більшість сіл і селищ у той час, як і за попередньої доби, зберігали свій традиційний вигляд. Однак значна частина міст зазнала суттєвих перетворень. У дев'ятнадцятому столітті стали відбуватися зміни у плануванні міст. Тепер вони складалися із центральної частини, де мешкало заможне населення і було зосереджено все необхідне для його життя, і передмістя, де селилася міська біднота, розташовани води, дешеві трактири, поштові станції тощо. Для зв'язку між центральною частиною та передмістями прокладалися нові широкі вулиці. Майже всі міста тогочасної Європи поступово зростали та прикрашалися будинками, що відповідали новим умовам життя. Старі будівлі зникали одна за одною, а нові шикувалися в довгі вулиці. Збільшення міст, навіть великих, відбувалося досить повільно, але все-таки до середини століття вигляд більшості з них повністю змінився. У центральній частині міст створювали площі, парки, бульвари тощо. На вулицях з'явився перший громадський транспорт. У зв'язку зі зростанням цін на землю ставало все більше багатоповерхових будинків. Зокрема, у Парижі було зведено чимало семиповерхових прибуткових будинків, що поділялися на квартири, які здавалися в оренду. У другій половині дев'ятнадцятого століття з'явилися водогони, що працювали на силі пари. Перший водогін був створений у Лондоні, а дещо пізніше у Парижі. У дев'ятнадцятому столітті почали будувати все більше ділових, адміністративних, торговельних і виробничих споруд. З'являлися крамниці, банки, вокзали, фабрики, виставкові зали, бібліотеки тощо.
В оформленні будівель застосовували стилі рококо, класицизм і ампір. У дев'ятнадцятому столітті міській архітектурі довелося вирішувати нові завдання. Зокрема, необхідні були просторі зали громадських будівель, вокзалів, банків, торговельних і виставкових павільйонів тощо, де стіни не заважали б пересуватися великим потокам людей. Це обумовило появу нових архітектурних рішень, конструкцій і будівельних матеріалів. Так у будівництві стали широко застосовувати металеві конструкції, бетон і скло. На робітничі передмістя переважна більшість архітектурних новацій не поширювалася.